Петро, Хмельницька область. У мене дуже хвора дружина. Потребує постійного догляду. Буду оформлювати відсрочку по догляду за нею. Підкажіть, які документи потрібні, щоб підтвердити моє право на відсрочку. Шановний пане Петре, дійсно особа, зайнята постійним доглядом за хворою дружиною, має право на відсрочку від мобілізації. Щоб оформити відсрочку на підставі необхідності здійснювати догляд за хворою дружиною, необхідні такі документи. Документи для дружини. Довідка до акту огляду медико-соціальної експертної комісії або витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, або висновок лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про потребу постійного догляду, або витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Це для дружини, для вас. Документи, що підтверджують родинні зв'язки. Тобто це свідоцтво про шлюб з вашою дружиною. Документи про отримання компенсації, допомоги, надбавки за догляд за дружиною, або акт про встановлення факту здійснення вами постійного догляду за дружиною. Звертаю вашу увагу, що для вас, як особи, яка зайнята постійним доглядом за хворою дружиною, крім документів, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про шлюб, потрібно буде надати документи про отримання компенсації, допомоги, надбавки на догляд або акт про встановлення такого факту, здійсненого особою постійного догляду. Тобто спочатку, якщо у вас немає такого, потрібно оформити здійснення такого постійного догляду, а потім вже звертатися за відсрочкою до ТЦК ТСП. Для оформлення догляду слід звернутися до органу соціального захисту населення або в ЦНАП за місцем проживання і надати такі документи. Заява про бажання здійснювати догляд за дружиною. Якщо дружина, яка потребує догляду, є дієздатною, то заява від неї про згоду, що її доглядатимуть. Паспорт ваш і дружини. Реєстраційний номер облікової картки платника податків ваш і дружини. Довідка про реєстрацію місця проживання вашого та вашої дружини, воно має співпадати.
Ваша декларація про доходи та майновий стан, довідка про склад вашої сім'ї, документ, який підтверджує необхідність постійного догляду за дружиною. Після того, як комісія, яка створена спеціально для встановлення таких фактів та потім відповідної оплати, прийме таке рішення, з цим рішенням вже потрібно йти до ТЦК та СП для оформлення відповідної відстрочки за такими обставинами. Василь.